Сьогодні потрібно дбати про своє психологічне здоров'я. З початку війни ми всі відчуваємо стрес, але життя продовжується і освітній процес також. Тому цікаво дізнатися, чи студенти та викладачі потребують психологічної допомоги, та чи ведеться якась робота на факультеті філології та журналістики. Чи запрошували ви когось із психологів для роботи із студентами та викладачами?
У нас запланована зустріч наступного тижня. Це буде психологічна гра, яка спрямована на згрупування студентів різних спеціальностей нашого факультету. Тому що, в принципі, ці всякі психологічні зустрічі організовувати важко, не завжди йдуть, можливо, викладачі з інших кафедр, інших факультетів, наприклад, як там психологічний, хоча іноді йдуть, іноді не йдуть. Стосовно зустрічей таких масштабних в аудиторіях, то не проводилося з часом повномасштабної війни. До того ж, треба вважати той факт, що як почалась війна, то не всі студенти були, в принципі, в Україні. От, і відвідуваність була не невелика, і це все було в дистанційному форматі. Всі студенти були в Україні, і тому, в принципі, так як і за часів ковіду, зібрати, згрупувати було неможливо. І враховуємо той факт, що ситуація була дуже тривожною. Багато хто хвилювався за свою безпеку, так як Луцьк – це є центр Волинської області. От, а тоді ще тактика, в принципі, бойових дій була невідома. Але зараз я намагаюся наверстати упущений час. І, в принципі, будемо над цим працювати і співпрацювати, і намагатися більше згрупувати і здружити між собою студентів, ну і, можливо, викладачів в майбутньому.
Ми знаємо, що ви вели навчальний курс «Психологія масок». Як ви вважаєте, чи потрібно збільшити кількість пар з психології від початку повномасштабного вторгнення?
Вочевидь, журналісти і не тільки журналісти потерпають від психологічних проблем, які пов'язані з війною. І мені видається, що, можливо, і варто було би якісь такі на спеціальностях ввести і окремо для журналістів також.
Студенти та викладачі мали нагоду поспілкуватися з кандидатом психологічних наук, психологом-практиком Антоніною Мітлош.
Основною темою нашої бесіди стали панічні атаки та форми роботи з ними. Пані психолог детально нам розповіла, що таке панічні атаки, яка причина їх виникнення та чи впливають ці атаки на організм фізично.
Як можна з ними боротись? Я вважаю, що така тема є насправді надзвичайно важливою, адже часто густо люди з подібними проблемами соромляться звертатись за допомогою до спеціаліста, напевно, боючись осудження з боку свого оточення. Тому, насправді, такими бесідами чи лекціями можна допомогти багатьом людям, які цього потребують. Я надзвичайно вдячна пані Антоніні за таку цікаву та пізнавальну лекцію, оскільки я, інші студенти та викладачі нашого факультету отримали багато корисних порад. Тому я вважаю, що не варто соромитись чи думати, ой, там, що ж про мене подумають інші, а обов'язково вчасно звертатись за психологічною допомогою. Звичайно, якщо ви відчуваєте у цьому потребу.
Ви як староста, чи достатньо надають психологічної допомоги студентам вашої групи?
Е, ну, як на мене, ну, мої одногрупники, вони не е, впливають в курс подій їхнього життя, і вони не говорять про те, чи вони звертаються до психологів. Але е, я знаю, що в університеті є психолог, до якого можна звернутися за безкоштовною консультацією, і вам то не відмовлять, і це все залишиться конфіденційно. Тому, ну, за потреби, хто хоче, має бажання поспілкуватися з психологічним працівником, то можна звернутися.
Оксана Михайлівна, чи траплялись у вас такі ситуації на парах, коли студентам потрібна була психологічна допомога?
За весь час існування журналістики, напевно, траплялись, але, на щастя, це не було пов'язано з війною. Пригадую, коли проводили перші ток-шоу, і такі вже більш-менш досвідчені молоді журналісти буквально губилися, їх починало трясти, і вони не могли ніяк розпочати. З чого я зробила висновок, що перед тим, як пропонувати свою роботу в засобах масової інформації, треба себе психологічно підготувати до різних ситуацій, особливо для роботи в прямому ефірі. Однак з початку повномасштабного вторгнення я чула дуже багато історій від філологів, що студенти загалом дуже потерпають і в них бувають різноманітні панічні атаки, і намагалася про це розмовляти з журналістами. То вони казали, що вони загартовані, вони знають, що прийшли працювати в журналістику, що це небезпечно, і заспокоювали мене, що з ними такого трапитися не може.
Я вважаю, що для багатьох людей, практично для усіх, війна стала дуже травмуючою подією, і навіть для тих, хто виїхав за кордон, це все одно дуже великий, дуже сильний стрес, і з ним треба вміти якось впоратися, відсторонитися, абстрагуватися від нього. Студентам і викладачам, звичайно, потрібна допомога, тому що Ми дуже різко перейшли на дистанційне навчання, ми вчились навчатися в умовах війни. І якщо студент чи викладач відчуває, що він не може впоратись із тривожністю через війну або через сильний стрес, він в першу чергу має звернутися за допомогою до психотерапевта, до спеціаліста, і це, мені здається, навіть не має обговорюватися. А також психологи повинні влаштовувати групові терапії, де вони можуть зібрати різних людей одного віку, різного віку. Це може бути неймовірно класною ідеєю через те, що так люди можуть знайти підтримку, люди можуть познайомитися з новими людьми та знайти собі друзів, адже дуже важливо не лишатися самому з проблемами, а мати когось, з ким можна хоча б поговорити, виговоритись і так далі.